Підготувати воїна до сучасного реального бою – таким є основне завдання бойової армійської системи «БАРС». Її розробили в Одеській військовій академії. На базі цього навчального закладу нині проходять перші тримісячні курси з навчання діям у бою за новою системою.
Дуже великий спектр навчань – це і тактико-спеціальної, і тактичної медицини, поводження зі зброєю, рухи в приміщенні і на відкритій місцевості, гірська підготовка. Тобто це цілий комплекс навчань, досить такий складний.
В системі зібрано та вдосконалено не лише вітчизняний бойовий досвід, а й передові напрацювання кращих армій світу.
Освоїв, можна сказати, більш тактико-спеціальні переміщення, гірська підготовка, але ще є стимул працювати у напрямку рукопашного бою.
Такі курси будуть регулярними. Підготовлені на них інструктори будуть впроваджувати БАРС у своїх військових частинах. Також цього року нові системи навчатимуть курсантів Національної академії сухопутних військ у Львові та Харківському університеті повітряних сил. Олександр Візгін, Олексій Мосейчинок, Анастасія Ільяш, Військове телебачення.